Друзі, вітаю! В Демократичній партії Камала Харріс заявила про те, що в неї є план, якщо Трамп оголосить себе президентом ще до того, <laughs> як підрахують всі голоси. Давно ми такого не бачили, можливо, навіть в світі не всі таке бачили демократичні країни, але це реалії Сполучених Штатів, де потрібно готувати різні плани на різні випадки життя. Друге, Вашингтон Пост написав, що в офісі Зеленського кажуть, що знають, як працювати з Трампом, можливо, навіть радіють і здогадуються, як чинити Зеленському на нього вплив, тому що є одна спільна риса. Ну і третя історія, яку б я хотів поговорити, вона теж зв'язана з виборами в Сполучених Штатах, а звучить вона наступним чином. Соці... Вийшло навіть не соціологія, соціологічне моделювання, де перевагу має один з кандидатів. Та є одне але. Підпишіться на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти. Боти намагаються понизити видачу україномовного контенту, а ми ж навпаки хочемо просувати україномовний контент. Тут у нас швидка аналітика, тут інсайди, тому підписуйтесь, робіть донат, груповий збір на три бригади, і ми з вами починаємо. Е- Демократи підготувалися до розвитку подій, коли кандидат-республіканець, всесвітньо відомий Дональд Трамп, передчасно оголосить про свою перемогу на виборах президента. Нагадаю, він вже так робив, коли програв у двадцятому році, він сказав, я президент, а якщо ви з цим не згодні, значить голоси вкрали. Ну і по сьогоднішній день не визнає поразку в тих виборах. Вони, я вам писав сьогодні відео там про сценарії розвитку для України, я згадував таку деталь, що сі ен ен зняло ролик з виборцями Трампа, які кажуть, нема іншого шансу програти, тільки якщо голоси не вкрадуть. Він накрутив їх, він їм подав меседж, і вони кажуть, якщо нічого не визначиться, шосте січня підемо протестувати, підемо брати владу силою. Ну і, власне, вони знають, коли, де і як, що будуть робити. І демократи теж створили свій план. Ну от, і будуть намагатися втримати, скажімо так, результат, чесний результат. Камала Гарріс заявляла, що її штаб готується до такого розвитку подій, що він оголосить, треба буде протистояти. Вона сказала наступне. Ми, на жаль, готові, якщо він це зробить, і якщо ми знаємо, що він насправді маніпулює пресою і намагається маніпулювати консенсусом американського народу. Ми готові відповісти. Вона не дала жодних подробиць цього плану. За словами співрозмовників Ройтерса, власне, протидія таким заявам Трампа буде зосереджена на публічній оцінці достовірності його слів.
Вони створюють мережу телевізійних ефірів, журналістів, лідерів думок, які будуть закликати до спокою, терпіння під час підрахунку. Тим більше ви знаєте, що підрахунок може тривати кілька днів, якщо там будуть перерахунки, якщо будуть спірні дільниці. Ну от в Штатах є і електронне голосування, і поштою голосування, і особисте голосування, і завчасне голосування. Ви навіть здивуєтесь, але є навіть голосування на перфокартах і голосування в спеціальних машинах. Вони чимось схожі на холодильники, і вони теж типу збирають голоси. Тому дійсно підрахунок має місце. Це не Індія, де рахувати можуть тиждень, і де під час підрахунку може померти кілька людей. Тут все набагато простіше, але тим не менше, скажімо так, в першу секунду, в першу секунду результат може бути і невідомий. Я знаю, є такі системи в світі. Ми колись були на виборах в Киргизстані спостерігачами з О Б С Є. І там, власне, кожен бюлетень сканується, коли заходить в урну. Ну, от, ну і потім одразу кажуть результат в першу секунду, а потім за годину вже збирають більше даних і вже там прям все, все, все розповідають на ранок, вже пораховані всі бюлетені. Є країна, але це Киргизстан маленька країна. Ну, от, і знову ж таки, це теж не гарантія, що там не махлюють голосами. Вернемося до Трампа. Демократи планують заповнити соціальні мережі повністю собою і закликати не йти на мітинги, не рвати, не штурмувати. Ну, але теж, який меседж буде сильнішим, поки що невідомо. Щойно невиправдано Трамп оголосить про перемогу, ми готові вийти на телебачення, розповісти правду, а також задіяти широку мережу людей, які можуть використати свій вплив, щоб дати відсіч. Говорить в інтерв'ю високопоставлена людина Національного комітету демократичної партії. Ну, от, заявили, що під час телефонної конференції з журналістами в п'ятницю вони цілком очікують, що Трамп хибно заявить про свою перемогу в вівторок ввечері, ще до того, як всі голоси будуть повністю підраховані. Він робив це до того, як все провалилося. Ну і далі нагадують Reuters Е- фабулу, як це було в двадцятому році. В кампанії Трампа повідомили Reuters, що кандидат від республіканців буде боротися за всі голоси до закриття виборчих дільниць, але не дали прямої відповіді на питання про те, чи планує Трамп знову оголосити про свою перемогу. Дуже цікаву примітку дають в У П, де кажуть наступну історію, що п'ятого листопада вісімдесят відсотків електорату готові будуть визнати вибори, результати виборів, якими б вони не були. Але це, ну, здавалось би, більшість, супер. Але ви знаєте, що двадцять три відсотки населення озброєного, гнівного, агресивного більш ніж достатньо для того, щоб зробити революцію, переворот чи будь-що інше, до чого їх може закликати лідер. Тому, насправді, окей, можливо, не всі з цих двадцяти республіканці, але якщо їх буде хоча б п'ять-десять відсотків, це дуже багато для того, щоб робити певні дії. Е- Цікаво, насправді, цікаво, скажу вам, що нагнітається ситуація, дуже багато озброєних людей, дуже багато людей, які дійсно на штиках не сприймають позицію один одного. І зараз буде великий тест для американської державності і демократії втримати цю ситуацію в правильному руслі, втримати стабільність в державі, тому що від їхньої стабільності залежить насправді дуже багато чого в світі. Ну і ще одна історія. Є моделювання, про це пише The Hill. Ну, от, його опублікувала компанія YouGov. Ну, от, е, причому вони кажуть, що п'ятдесят відсотків перемагає Харріс, а сорок сім відсотків менше в Трампа. Це по національних виборах і по виборщиках, які теж голосують. Їх, цих представників виборщиків, вибирають в законодавчому органі кожного штату, і вони потім апрувлять. Так от, там Харріс теж перемагає, потенційно вона може здобути двісті сорок на двісті вісімнадцять. А тепер два великих товстих але. Перше але. Харріс перемагає двісті сорок двісті вісімнадцять, двадцять голосів попереду, але вісімдесят голосів ще не визначилося. Перед цим було моделювання. Харріс перемагала двісті п'ятдесят на двісті дев'ятнадцять, але шістдесят дев'ять була невизначеність. Тобто вісімдесят-сімдесят людей ще не вирішили, тобто вони будуть спиратися на те, хто більше голосів збере по країні. Хоча це не факт. Ну і ще <laughs> теж одна річ, яку важливо сказати. Опитано, ця модель ґрунтується на опитуванні п'ятдесяти семи тисяч сімсот вісімдесяти чотирьох зареєстрованих виборців. Ну от їх опитували протягом минулого тижня. Але найцікавіше, що похибка там чотири відсотки. Тобто, повернусь до старого кліше, яке я вам вже нагадував кілька тижнів підряд. Різниця п'ятдесят на сорок сім – це три відсотки, похибка чотири. Відповідно, ми не знаємо достовірно, хто йде попереду.
Ну і в незалежності від того, хто переможе, навіть якщо це буде Трамп, в офісі президента ніс не вішають. Про це пише Washington Post і кажуть, що насправді Зеленський каже, що з Трампом і його оточенням можна буде знайти спільні точки дотику, тому що Трамп любить прості рішення. І Зеленський любить прості рішення, і це начебто має стати містком. Я говорив з одним британським журналістом, який сказав <laughs> дуже чітку річ. Знаєте, ви, має на увазі влада наша, думаєте, що гірше вже не буде. Але люди, які думають, що гірше вже не буде, дуже часто хибно, глибоко помиляються. Тому треба, скажімо, готуватися краще, ніж думати, що ми на простих рішеннях зможемо виїхати. Ось така, друзі, інформація. Те, що я вам хотів передати, те, що я вам хотів донести. Будемо говорити про вибори в Сполучених Штатах наступні три дні, а може навіть більше. Будемо говорити багато, всю основну інформацію я вам буду давати, інформації буде багато. Входимо в фінальний етап виборчої кампанії, кампанії, яка надзвичайно сильно повпливає на Україну. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!